Привіт усім! З вами Primo і це Amnesia. Зараз ви станете свідком, як я почну це грати. Як завжди, я трохи прихрип. Щось мене завжди недуга мучить. Ну, не знаю. Ну що ж, почнімо. Це основна її карта, як я зрозумів. Е- і ми будемо це проходити. Думаю. <laughs> Скажу чесно, я дивився пару летсплеїв там інших закордонних ютуберів. І сам трохи грав цю карту. Я її пройшов до половини, тому якщо щось, то я не мав би так лякатися.
Не забывай. Некоторые вещи нельзя забывать.
Добре, помовчу.
Тень идет за мной. Нужно торопиться. Меня зовут Даниэль. Я живу в Лондоне, в Мейфейр. Что я натворил? Это безумие. Нельзя. Нельзя забывать. Нельзя. Я должен его остановить. Соберись. Меня зовут... Я... Я... Даниэль.
Угу. Зараз наш персонаж вроді втрачає пам'ять, тому він трохи психує. Щось випив. М. Оу, на підлозі валяється. Йомай. Я, чесно кажучи, не знаю, які тут будуть лаги. Ну, як буде, то вже буде. Дивіться, які в нього глюки. Йой, оце тебе глюне. Щось перепив, хлопче. <laughs> Він повзати вміє. Капець, круто. Ну добре, я встав. Як добре грати в навушниках. А, підказка. Таб, журнал. Воспоминання. Ясно. Так, ось це меню відкривається при нажатті Tab. Я думаю, всі знають, що таке Tab. Це здоров'я, серце позначається все в нормі. В здоровому розумі. Це якщо він психане, то то буде жахливо. І його мозок буде червоним. І він буде всього боятися. Такі глюки будуть, як після восьми літр горілки. Чи самогону. О, двері. Офігеть. Я їх відкрив! Ну що ж, прогрес. Е, що тут є цікаво? Береться все стандартно. Керується стандартно, як в Майнкрафті. Е, ну... Дивіться, як його плющить.
Угу. На дворі йде дощ, я хочу залізти. <laughs> О, що тут є? Блін. Я сам себе ніколи не наважив це пройти до кінця. <laughs> Наразі я вже починаю знімати. О! Воу-воу-воу, пацан, що? Щось йому живіт заболів і він присів. Був. Так. Ем... Здорово, хлопці. А, я це ніколи не дивлюсь, не користуюсь. Я ніколи не відкриваю ці двері, не знаю, що тут зараз буде. По-моєму, це вихід. Що сталося? А якщо логічно? Ой. Ага, дякую вам, лаги. <laughs> Завдяки вам я не налякався. Так. Я вибачаю, що я захрип. Я думаю, цей мікрофон був, буде краще чути, ніж попередній, яким я записував ще на сервері. Е, так. Фляжка. Пити можна? Ой. Ух ти, б'ється? Круто. Вау. Ну, я так розумію суть гри. Згадати то ж все, що він забув, пройти все до кінця і не вкакатися. Чи не спіситись. Ну, щось робити. Трутниця. Не знаю, що це таке, вроді фліт. Я називаю це Тіндерблок. Єй! О! <coughs> До речі, він як нам показували інтро, то він сюди сходив вроді. А, ну, не знаю, щось буде. О, на старий знайомий. Візьмемо. Е, текстури! Що за прикол? Я не хочу такі приколи. Йоу. Та ти зараз впісяйся, пацан. Ти тримайся. Тримайся на замку. Що зараз буде? Ой-ой-ой. Е-е- Повзи звідси! Ай, йо-моє! Фу. Блін, а натурі, я чесно засікаю. <laughs> Вітер. Ну, візьмемо тебе. Який примітивний курсор. Оу, двері відкрилися, значить мені туди треба йти. М-м, що це таке? Ага, ясно. М-м, марна тривога. Візьмемо Tinderblocks і... Тіндерблок. Тіндербокс вроді.
А ну, якщо я тако? Я що не попав, а якщо тако? О! То то прикольна графіка, я вам скажу. Все взаємодіє, то нормально. Лише оце о, як текстурка. Ммм. Тут двері відкрились були. Самі по собі. Що? Е, що за прикол? Я вроді, коли я грав перший раз, то я сюди не заходив. Треба знаходитися при світлі, бо інакше він починає психувати, і я буду психом тут, так сказано, в грі. О, тому треба завжди мати світло. Так. О. Якась дуже м- захожена шафка. Тут одяг, який я не можу взяти. Певно, я голий. Жаль, що гравця не показується. Інтересно, що це таке оця штука? Я думав, що це кров спочатку, але воно на кров навіть не похоже, не подібне. М-м, там темно, я туди не піду. Е, старі, старі архіви, ну що ж. І тут нам розповідається частину історії, що там відбувалося, як він жив. Я до кінця гри не пройшов, тому я сам не знаю. Я лише бачив в кінці, як вже я розповідав, щось незрозуміло. Ну хватить такі приколи, я не розумію. Скільки можна? Всі факели тушились. Він зараз психане і все. Оцей його звук музики мене так лякає. Якраз через нього я не хотів записувати. В Слендері то теж стрьомно. Ви це чули? Я пригадую, я з другом це проходив. Він був <laughs> надів навушники, а я просто грав. Ах, так я більш-менш трохи не налякався. Отут основна, основний переляк роблять звуки. Я сидів за подушкою, <laughs> стиснув їм руками і сидів і дивився. Так, кров, чи що це таке? Книжка. Ніколи вас це не читав. На. Е, так. Двері. Вітер дунув. Це добре чи погано? Я не розумію. Я вже сподіваюся, що мене буде добре чути. Так. Да-да-да-да-да. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, що робиться? Ой-ой-ой-ой. Оце гра сама мене сюди привела? Так, тут книжка.
А, це в нього такі глюки. Дивіться, я обкурився. <laughs> Ну, що тут є? Книжка, якою я не користуюсь ніколи. О. Ліхтар? Так. Тіндербокс. Блок. <laughs> Тут нічого. Йдемо далі. Зараз я нажав на F, щоб відкрити... Ну, щоб включити світло. А запалюється просто, якби це в Майнкрафті. Як то лівою кнопкою мишки. Так. Ну що ж. Ой-ой. Блін, який стрьомний замок. Чи я тебе не можу взяти? Ха! Ну блін, ну що за звуки? Я боюсь. Чому я тоді не грав звуками? Не треба це запалити. Сподіваюся, вам так само страшно, як мені. Ой, як я захрип, мені так фігово. Так, Тіндербокс. Сподіваюся, я це правильно вимовляю, бо ще буде прикольно. Так, я це не можу взяти. Воу-воу-воу, стоп, стоп, що за? Ой, я якраз тоді досить дійшов. Так, секси. <laughs> Ну що ж, візьмемо масло. Масло нам дає... Оце, я так зрозумів, ліхтаря масло. Ммм, да. Е, так, так, що у нас тут є? Всякі зілля. Я б випив зілля з Майнкрафту. <laughs> Невидимість.
девятнадцатое августа тысяча восемьсот тридцать девятого года.
Історія.
Хотел бы я спросить тебя, помнишь ли ты хоть что-то? Боюсь, когда я выпью этот эликсир, в твоей голове не останется ни одного воспоминания. Не бойся, Даниэль. Не могу объяснить тебе почему, но я выбрал забвение.
Даніель.
Постарайся найти в себе силы, потому что у тебя есть цель. Ты мой последний шанс все исправить. Очень надеюсь, что имя Александра Бранденбургского все еще вызывает у тебя гнев. Если нет, то тебе не понравится то, что ты должен сделать.
Бранденбурзького. М-м.
Иди во внутреннее святилище, найди и убей Александра. Он стар и слаб, а ты молод и силен. Ты легко с ним справишься. И еще одно.
За тобой идет тень.
Чо?
Это оживший кошмар, который разрушает все на своем пути. Я перепробовал многое. От нее не уйти. Ты должен продержаться как можно дольше.
Так, в мене є кава.
Искупи наши общие грехи, Даниэль. Спустись в подземелье к Александру и убей его. Бывший ты, Даниэль.
А. То ми... М- нажавши N. Ясно. Все тут ясно. Так, йому він сам собі залишив повідомлення, бо він випив якесь зілля, що йому стерло всі спогади. І тут є рычаг. Важіль, по-нашому. Ха! Є. Блін, як я не люблю такі. Хол. Хол це зал, вроді. Чи коридор, не знаю. Я не все це прочитати. Ух ти, як просторо. О, бігати можу. Є!
Это в замке, Александр?
Да, в каком-то смысле. Пойдем, возьми фонарь. Ты был в камере переработки, верно?
Не думаю. Она связана с... Как вы назвали это место?
Внутреннее святилище. Самый главный зал замка. Он находится за камерой переработки. На самом деле, он в глубине скал под Бренненбургом.
Контрол присісти можна. Це вроді, якщо на мене нападуть, то я можу заховатися. Йо. Скриня. Скриня, масло і... Ну, я не можу це вимовити, я не знаю, як це буде по-нашому. Може, ви мені там підкажете. Або я сам перекладу. До наступної серії. Книжки, нічого цікавого. Жаль. Двері, такі самі, які мене не пустили. Вікна забили. А, ну, це майже було б страшно, якщо б я грав це в перший раз. Ще й вроді ця фігня мене б'є. Слиз, коротше. Ух ти. Якщо нажмеш Q або E, то можеш дивитися таку стороною. О. Хе-хе. Так. Йой, до мене дзвонять. Після серйозної розмови з мамою я повертаюся в гру. <laughs> Ну, не знаю. То то вже вроді я пройшов трохи. Десь чверть. Може, будемо на цьому закінчувати. Все таки розтягнене десь на п'ять-шість серій, може більше буде.
Ну, то я так думаю, що зараз я закінчу першу серію. З вами був Primo, це була... О. З вами був Primo, це була Amnesia. Назву я напишу в описі карти. Ну, вроді цю карту всі знають. А я з вами прощаюся. Хто хоче, підписуйтеся, по бажанню ставте лайк. А я зараз вам кажу па-па. Зустрінемося в наступній серії. Думаю, буде цікаво.